В Івано-Франківську з першого березня стартує конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування та громадського суспільства. Зі слів секретаря Івано-Франківської міськради Віктора Синишина, такий конкурс проводять у місті з дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч вперше від початку повномасштабної війни. Його бюджет п'ять мільйонів гривень, розповідає Віктор Синишин. Громадські та благодійні організації можуть отримати п'ятдесят тисяч гривень. Ті, що діють при закладах культури – сорок тисяч гривень, а освіти – сто тисяч гривень. О С Б Б, будинкові, вуличні і квартальні комітети, а також будівельні кооперативи можуть отримати сімдесят або сто п'ять тисяч гривень, залежно від поверховості будинків. А мешканці багатоквартирних будинків, які хочуть перейти на індивідуальне опалення – сто сорок тисяч гривень. Олег Свищ – голова правління трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на вулиці Сорохтея. Попередні роки, розповідає, вони брали участь у конкурсі проєктів та програм Івано-Франківської міської ради. За гроші, які вдалося отримати у трьох О С Б Б, вдалося відремонтувати дахи й під'їзди та частково замінити мережі опалення. Цьогоріч, каже Олег Свищ, об'єднання планують також брати участь у конкурсі.
Якщо брати будинок сорок три тридцять сім, хотілося б вже добити металопластикові вікна в під'їзд, бо це економія тепла мешканців. Там лишилося два під'їзди серед всіх будинків, які ще не, ну, не поміняні вікна. тридцять сьомий Б будинок взяти, то там потрібно провести поточний ремонт покрівлі даху. Бо йде затікання в під'їзд, і ми плануємо це зробити. тридцять сьомий будинок – це будинок, який на даний момент лишився один, не відключений від централізованого опалення.
Конкурс цей для ну і надіслати проект на
Подати заявку на участь можна буде протягом місяця на сайті конкурсу, каже керівник секретаріату міської ради Станіслав Козлов. На платформі також є інформація про документи, які потрібно надіслати для участі.
Мешканці міста можуть отримати покрокову інструкцію, як саме брати участь у конкурсі, п'ять простих кроків, як брати участь у конкурсі. Також тут можна завантажити усі потрібні бланки для підготовки самого проекту, для написання кошторису і, ну, і надіслати сюди також можна свій проект. Ми будемо отримувати ті всі проекти, переглядати їх і у зворотньому способі надсилати учасникам конкурсу інформацію про те, чи їхній проект зареєстрований до участі.
Після завершення терміну подачі заявок конкурсна комісія обиратиме переможців, каже секретар міської ради Віктор Синишин.
Пріоритет на цьогоріч у нас є відключення від мереж централізованого опалення. Другий пріоритет – це все ж таки енергозбереження. Можливо, будуть проекти по встановленню чи по заміні ламп, ламп розжарювання на лед лампи, можливо, буде проекти по утепленню або підвалів, або горища, або заміна вікон. Тобто, в першу чергу, це є тепломодернізація. А далі ми просто вже від того залежить буде, скільки є проєктів.
Галина Марійчо, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.